Звісно, ситуація навколо Соледару й досі покрита таким собі туманом війни. Окупаційні війська Росії ще два дні тому повідомляли про захоплення цього міста, але сьогодні, здається, у ворога почався такий собі інформаційний ступор, бо замість звітів про звичну тотальну перемогу почали лунати заяви про те, що захопленням Соледару, як то кажуть, трохи поспішили. І у свою чергу Збройні сили України, як і раніше, так і сьогодні, спростовували повідомлення росіян про нібито окупацію міста цього і словами, і практичними діями. Міністерство оборони України наголошує, що у Соледарі тривають важкі бої, що після значних втрат росіяни вкотре замінили свої підрозділи і відправили до Соледару більше вагнерівців. Ворог намагається прорвати оборону наших військ і повністю захопити місто, але не має успіху. Так кажуть у нашому Міністерстві оборони. Що ж до дій ворога, то завдяки зосередженню великої кількості штурмових груп та нехтуванню людськими втратами окупанти фактично по своїх трупах зайшли до центру Соледару. Нагадаю, що масові атаки на Соледар почалися десь двадцять сьомого грудня, і м, саме місто Соледар розташовано на північ від Бахмуту, і наступ на Соледар – це, власне, частина цього наступу ворога на Бахмут, який впродовж шести місяців фронтальними атаками противник просто не може ніяким чином взяти і пробити. При цьому важливо, що цих, на цих ділянках фронту і біля Соледару, і біля Бахмута, за певними оцінками, ворог втратив більше живої сили, ніж при штурмах Сєвєродонецька та Лисичанська. Це означає, що в зоні Бахмуту і Соледару українська армія проводить ефективну оборону, мета якої завдавати максимальних втрат ворогу. Ця ділянка фронту, втім, і далі залишається надзвичайно складною, тож очікуємо подальшої інформації від офіційних речників для обґрунтованих висновків. А зараз у нас на зв'язку є В'ячеслав Целуйко, це воєнний аналітик, а нині військовослужбовець Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Добрий день.
От зараз увага всіх прикута якраз до найбільш гарячої ділянки фронту, якраз і до Соледару, і до Бахмуту. От в Соледарі Донецької області далі тривають важкі бої. Як каже Генштаб, ситуація складна, але контрольована. Ваші оцінки Соледару, оці в поточній лінії оборони від Сіверська до Бахмуту, як то кажуть, які виклики, ризики і, і можливі сценарії?
Ну, ми розуміємо, що Соледар – це лівий фланг оборони Бахмуту, тому е, його значення для росіян має як тактичне, навіть оперативне значення, так і пропагандистське. Ми розуміємо, що росіяни збиралися захватити Бахмут до першого січня, і зараз бачать, що Бахмут вони і до першого січня не захватять, вже не захватили, і може і до першого лютого, і до першого березня, до першого травня і так далі. Тому їм потрібен зараз якийсь хоч успіх, і ось вони обрали е, менш значиму ціль, яку намагаються захопити, незважаючи на втрати, щоб якось преподнести це як свій успіх.
І о, коли ми говоримо про о, Соледар, то, власне, ми зважаємо на те, що ворог поволі змінює тактику. Коли ми говорили про е, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, то ми там говорили про вогняний вал. Зараз ми, власне, говоримо скоріш про такий тактику живого валу. Тобто ворог не шкодує, не шкодує своєї живої сили, але при цьому є певна кристалізація нової тактики. Оця дія малими групами, яка реалізується і під Бахмутом, і під Соледаром, і на інших напрямках. Що можна сказати про цю тактику малих груп, в чому її особливості, які вона несе ризики для нашої оборони?
Так, дійсно, росіяни зараз запозичують опит, досвід, вибачте, кайзерівської армії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли під час Першої світової війни е, німецька армія почала застосовувати штурмові групи, е, невеличкі, але добре оснащені. І дійсно зараз росіяни, вони атакують не як якісь там людські хвилі, вони атакують дрібними підрозділами в різний час, тобто немає якоїсь системи, на широкій ділянці фронту. І там, наприклад, у дев'яти випадках з десяти ті атаки не мають успіху, а от десь вона може мати успіх. Тобто тут така собі намагання росіян отримати відповідний результат хоч десь. Тобто атакувати не в одному місці концентрованими силами, де ці піхотні хвилі могли б зазнати великих втрат і від вогню артилерії і не принести результату, а атакувати навпаки на широкому фронті, але дрібними підрозділами, сподіваючись, що десь Сили оборони України своєчасно не виявлять цю групу. Чи сили будуть, які їм протидіють, неадекватні, чи може сподіватися на деморалізацію і так далі, і так далі. Тобто така собі тактика атакувати е, на всіх напрямках, атакувати дрібними підрозділами і сподіватися, що якийсь з підрозділів якого, якийсь успіх отримає.
Є от відео, яке поширила ваша прес-служба Сил спеціальних операцій, де, власне, показана нічна операція загону ес ес о, який проводить в тісній координації з інформацією від коптерів при забезпеченні тепловізорів. Там, здається, було знищено тринадцять російських військових, а п'ять взято в полон. Наскільки така тактика сьогодні є, ну, поширеною в діях Сил спеціальних операцій Збройних сил України?
Скажімо так, сили спеціальних операцій, вони намагаються перехопити ініціативу. Тобто, якщо просто сидіти на оборонних позиціях, як, на жаль, часто робить наша піхота, то рано чи пізно супротивник створить необхідну кількість сил і своїми численними атаками досягне раптовості. Тобто, якщо віддавати супротивнику ініціативу, то рано чи пізно він досягне успіху. А от тактика нашої структури, вона спрямована на перехоплення ініціативи у супротивника. І в цьому випадку ми бачимо, як нечисленна група просто вибила цілий підрозділ вагнерівців. І це важливо ще й чому? Тому що коли противник, він змушений ще й оборонятися, то він на це витрачає додаткові сили, додаткові ресурси. Тобто одне діло повністю віддати йому ініціативу, і він на обрану їм ділянку фронту, в обраний їм час спрямовує достатньо сил і може досягнути успіху. А коли супротивник не знає, чи не буде атакований він сам, то він змушений витрачати додаткові сили на закріплення тих позицій, які він захопив. І це об'єктивно зменшує його ініціативу, зменшує його сили, які він може використовувати для штурмових дій. Тому ось така боротьба за ініціативу, вона має бути не лише в межах нашої організації, а й піхотні підрозділи в міру своїх спроможностей повинні намагатися максимально наносити супротивнику втрат, перехоплювати ініціативу. І ось тоді у супротивника самого не буде можливості збирати достатню кількість підрозділів для атакуючих дій.
Ну, зазвичай вважається, що сили спеціальних операцій мають краще технічне оснащення, ніж піхота, і тому вони можуть проводити такі круті рейди. Що тоді треба додати піхоті, аби вона не поступалася вашим можливостям?
Ну, по-перше, це коптери. На жаль, наш міністр оборони сказав там про весільні коптери, і це вже стало мемом. Але реально, якщо б піхота мала ці весільні коптери, і вони висіли двадцять чотири на сім у повітрі, щоб вагнерівці чи штурмові загони інших підрозділів російських окупаційних сил не могли зненацька їх заскочити, то це б значно зменшувало ефективність російських атак.
По-друге, це фортифікаційне облаштування місцевості, як окопи, так і загородження інженерні, як взривні, так і невзривні. Тобто, ну, ми бачимо, що там вже тактика Першої світової війни. І проти піхоти, яка атакує в стилі Першої світової, той самий колючий дріт, чи міни, чи інші загородження, вони достатньо ефективні. І третє – це чергові вогневі засоби. Тобто проти групи в десять-п'ятнадцять вагнерівців буде ефективний навіть один А Г С чи шістдесятиміліметровий міномет, який вже пристріляв ділянку місцевості і який своєчасно отримує цілевказання від того ж дрону чи інших засобів спостереження, там, наприклад, камер чи е, звичайних піхотних С П. Тобто він своєчасно відкриває вогонь і все, атака захлинається. Чи, наприклад, снайпер, який контролює певну ділянку, ділянку місцевості, і ми бачили, що і наша структура, і там Державна прикордонна служба, і інші структури Сил оборони України ефективно використовують снайперів для протидії цій вагнерівській тактиці. Бо для десяти осіб снайперська пара – це смерть. Вона їх просто перестріляє, і, ну, собственно, ми це і бачили на відео, які поширюються в мережі.
В'ячеславе, а чи означає це, що вся оця е, там розмова про важку бронетехніку так чи інакше в таких е, е, точкових діях, де е, наголос робиться на таких діях піхоти чи сил спеціальних операцій, вона, власне, значення відходить на, на другий план? Чи це, власне, це не, не зовсім вірне трактування?
Тут, скоріш за все, своєчасність вогневої підтримки. Тобто, якщо є черговий танк, який пристріляв посадку і прикриває піхотний ВОП, і от уздовж цієї посадки наступають вагнерівці, то танк, який своєчасно відкриває вогонь, може бути дуже дієвим. Тобто тут скоріше не важкість озброєння, а наскільки швидко і наскільки точно це озброєння починає допомагати піхоті в першій лінії.
З приводу використання авіації, чув про те, що, власне, противник зараз намагається діяти вночі і в той період, коли, умовно кажучи, ще місяць не сходить, і, власне, важко визначити розташування там чи гелікоптера, чи літака. Тобто, фактично, вузький проміжок часу, де ворог використовує авіацію, при тому, що начебто стверджується, що ми не, не встигаємо, коли ворог використовує штурмовики, захоплювати їх нашими Пе Зе Ер Ка. Наскільки ця інформація є вірною?
Ну, ми розуміємо, що Пе Зе Ер Ка, вони вночі недостатньо ефективні. Дійсно, завдяки постачанням Пе Зе Ер Ка від західних партнерів Україна суттєво зменшила ефективність армійської авіації та штурмової авіації, тобто бойових вертольотів і штурмовиків Су двадцять п'ять. От, Але в цих Пе Зе Ер Ка є певні обмеження під час нічних дій. Фактично, наприклад, польський Перун з тепловізійним прицілом, він в нічних діях ефективний. Якщо ми говоримо там про Іглу чи Стінгер, де немає тепловізійного прицілу, ну, чи він не встановлений, то дійсно вночі важко вести боротьбу з повітряними цілями. Але ми маємо і розуміти, що і так ефективність російської авіації низька. Бо російська авіація намагається, ну, скажімо так, стріляти в напрямку Збройних сил України, а не по конкретних цілях. А вночі ця ефективність, вона ще менша. Тобто це, скоріш, таке собі зброя морального впливу, а не для досягнення певної ефективності.
В'ячеславе, дякую за ваш час, за ваші фахові коментарі. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був В'ячеслав Целуйко, це воєнний аналітик, а зараз військовослужбовець Сил спеціальних операцій Збройних сил України. А зараз у нас на зв'язку Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Володимире, вітаю вас, дуже радий бачити.
Вітаю, глядачі, категорично вітаю, пане Сергію.
От в Україні дуже цікавий тиждень. Нам поляки обіцяють танки, британці обіцяють танки. Починаємо навчатися на Петріотах, Канада купує там нам насамси, але Грузія, де ви зараз перебуваєте, от коли попросили поділитися буками та джавелінами, встала в таку стійку і каже, що власне з цього, з цього нічого не вийде. Я думаю, тут питання не лише в грошах, в вартості цієї зброї, а йдеться про якісь інші речі, які стоять за лаштунками цієї історії. Отже, чи був у цій історії резонанс, що там відбувається, чи є там продовження?
Ну, насправді я би назвав це ані скандалом, ані резонансом. Це абсолютно наразі робочий момент тієї парадигми, де вже одинадцять місяців в режимі пікірування живе Київ офіційний Тбілісі. Давно ви мене дуже чітко вчили, що, Володя, продаж хоча б одного патрона за будь-якою схемою, сірою, білою, зеленою, будь-якою, це насамперед політичне рішення. А далі вже все інше. От. Грузія зараз на рівні уряду живе в дуже цікавій парадигмі. Ну, по-перше, не дражнити Кремль, по-друге, лиш би не було війни. Я зараз повністю не жартую. Тому е, цей певний резонанс вже в мене, наприклад, виникає питання, навіщо виконуючий обов'язків Андрій Касьянов, посла України в Грузії, в досить комплементарній статті по відношенню до Грузії загалом на «Європейській правді» згадав цей так званий інцидент. Звичайно, Україна зверталася до Грузії за значно більш ширшою номенклатурою і стосовно комплексу БУК ми не останнім часом зверталися, а в перші тижні, я думаю, найважчих, скажімо так, боїв, найважчих цих. В той період, в той період, дивіться, тут треба пояснити позицію Тбілісі.
В той період Тбілісі був не унікальний на рівні вищого військово-політичного керівництва в тому сенсі, що був глибоко переконаний, що Київ впаде там за тиждень, за десять днів і таке інше. Тобто тут в той період за таке ставлення до них претензії це наївно, там півземної кулі у нас не вірили. Але вже зараз, зараз дивує, що маніакальна, я навіть сказав, така напівсуїцидальна логіка офіційного Тбілісі не вірить в те, що Росія може програти в принципі. От, далі. Протягом останніх ну, десяти щонайменших років Грузія взагалі не займалася політикою протидії агресорів так зва-, проти так званих слово паразит гібридних загроз. Від економіки до питання церкви вплив Російської Федерації в Грузії зараз тотальний, абсолютно тотальний. І в цій парадигмі зараз просто вичікувальні партії «Грузинська мрія» і таке інше. Тому ті люди, які ну, більш-менш в темі тут варяться, ну, вони криво посміхнулися, ну про які буки мова, тут проблема з медичними аптечками, щоб нам на, на рівні міждержавному, скажімо так, поставили. І в чому тут найбільший парадокс, що Грузія, грузинство, люди, тут є дві парадигми, ми повністю за Україну. Півтори-дві тисячі не етнічних грузин, громадян України, а власне грузин, які після двадцять четвертого лютого минулого року пішли добровольцями на фронт, повернулося тридцять шість. От. Більше того, на рівні влади треба сказати, що там питання соціальної підтримки біженців, гуманітарні яких речі, відкрита українська школа, мій малий туди ходить. Тобто ці всі речі робляться. Там мер Каха Каладзе в Тбілісі, який виріс, став в Києві, в київському Динамо Лобановського, там близький друг Андрія Шевченка, має щось проти України. Не можна, але з іншого боку, він як командний гравець разом з грузинською мрією перебуває в цій парадигмі, ну я не знаю, такої векторної фрустрації. Знаєте, жартую, що Путін може забрати життя, а американці гірше, вони можуть забрати гроші. Це я про правлячу команду кажу. Тому зараз немає ніякої сенсації в тому, що е, нам не дали буки. Звичайно, в внутрішньополітичній парадигмі, ну цю тему опозиція розрізнена, до речі, піднімає, щоб кусати владу. Вони не можуть домовитись е, довкола загальнонаціонального, ну, я не знаю, ганьби Грузії стосовно там Саакашвілі в буцигарні і таке інше. Тому я б не сказав, що це якийсь скандал, це, на жаль, в умовах Грузії робочий момент. Там кумедно виглядають виправдання вже влади реакції на цю статтю Касьянова, коли вони кажуть, ми насправді цей комплекс купили. Послухайте, якщо б хтось би попросив би гроші, ну Притула умовний викупив би, якщо б треба було там в кінці лютого чи в березні минулого року. Тому так я дивлюся на цей скандал, це, скажімо так, такий маркер тих відносин, в яких дивних відносин, на мій погляд, в яких перебуває зараз Україна і Грузія.
Дякую за ці пояснення. А тепер те, що до іншої теми. Сьогодні президент України відвідав Львів, зустрівся з президентами Польщі та Литви і провів координаційну нараду щодо забезпечення охорони державного кордону і оцінив безпекову ситуацію якраз на північно-західних областях України. Це напряму стосується якраз загроз з боку Білорусі. От ви неодноразово стверджували, що наступ російсько-білоруського угрупування у будь-якому разі відбудеться. От як би ви зараз прокоментували поточний момент за тим білорусько-російським наступальним поривом?
Є невеличке уточнення. Я постійно казав, що на рівні обіцянки Лукашенка Путіну така обіцянка була надана. І зараз ситуація в цій логіці, логіці відбувається таким чином, що вони не, на, не наступати звідтам не можуть, в принципі, якщо в цій логіці розвиватиметься е, війна. І там такий парадоксальний момент, знову ж повторю сам себе, що чим менше перемог, чи чим більше поразок росіян на інших ділянках фронту, тим, як не дивно, менша ймовірність чи бажання Лукашенка е, здійснювати, ну, виконувати свою обіцянку. Так я це бачу. Далі, е, і цей захід по укріпленню кордону, який ви сказали, я думаю, що ще й на рівні, скажімо так, неформальних зв'язків з білорусами Україна подає сигнали, що вже формата двадцять четвертого лютого не буде, що будуть певні удари на випередження, я таке навіть прогнозую. Кейс Макіївки, я думаю, мав психологічний вплив, в тому числі на білоруську військову аудиторію. От, але з іншого боку, ну, скажімо так, чу, ситуативно зараз е, загроза потенційного наступу з боку Білорусі, там не лише там з умовної Гомельської області, але там, приміром, на Волинь, вона досить ефективно вирішує е, головну задачу Кремля по інтернаціоналізації цієї війни стосовно сковування і розпорошення сил оборони України. Тому що якби зараз, ну, даруйте мені таку аналогію, якісь умовні зорги за аналогією Другої світової війни сказав, що з боку Білорусі все ж таки в жодному разі, як дехто нас намагається переконати, не відбудеться вторгнення, то Україна, ну, даруйте за банальності, отримала суттєве підсилення на інших ділянках фронту. Але підкреслюю, звідки я бачу загрозу. Я хочу просто увести це питання від ейфорії, що, наприклад, знаєте, доводилось навіть подекуди чути, що краще, щоб вони війшли, і це вирішить питання скоріше на нашу користь, бо вони або перейдуть на наш бік, або підуть там зганяти Лукашенка. Ну це насправді не так, тому що ми бачимо зараз, от, наприклад, колегу Ягора Лебедка посадили на п'ять років або дали по двадцять років партизанам, які заважали в лютому, березні минулого року, там пересування різних логістичних маршрутів Білорусі проти України. Жодного спротиву білоруства всередині Білорусі не відбувається. Там за наслідками ще придушених протестів двадцятого року і таке інше. Знову ж таки, власне, в Білорусі, як я бачу, ну, порядка сім тисяч, вісім тисяч військовослужбовців, скільки це мало не було, вони віддані Лукашенкові, вони цей наказ виконують, тим більше, якщо будуть створені підрозділи, скажімо так, змішані без розпізнавальних знаків з Російською Федерацією. Але що заспокоює, на мій погляд, що ну, я переконаний, що е, все, що відбувається в Білорусі, за комплексною дією розвідки наших союзників безпосередньо України, ну, вони є відкритою книжкою для нас, для Сил оборони України. Так я бачу цю ситуацію.
Дякую за ці пояснення, цікаві і важливі. А зараз ще до однієї теми, яку ми анонсували на початку нашої програми, це те, що власне начальника Генштабу Збройних сил Росії Валерія Герасимова призначили за е, керувати власне тим угрупуванням російських військ, які знаходяться на території України. Власне, замами у нього там залишився Суровікін. Хотілося б від вас почути, що це означає в цій клановій війні між штатними генералами і угрупуванням там того ж Пригожина і Кадирова. Чи має це відношення саме до оцих напружень, які виникають в умовній російській військовому угрупуванні такому?
Ну, я погоджуюсь з цим, ці процеси можна лише вітати. Ну, спеціальні конспірологічні тбіліські бабці на спеціальних лавочках вже давно створили парадигму, що є наче водорозподіл між умовними угрупованнями там Суровікін, Пригожин, Кадиров, останнього, до речі, показово не чути зараз, проти там Герасимова, Шойгу, Лапіна і далі по списку. Ну так Друга імперія зараз наносить удар у відповідь і можу тільки побажати, ну, фраза «паразит є», вболіваємо за обидві команди. От. Сьогодні був такий показовий маркер, там директор потойбічної реальності, спікер Міністерства оборони Російської Федерації Конашенков ледь не заперечував повідомлення Пригожина про взяття Соледара. Безумовно, ці процеси, вони є певним маркером. От, ну, можливо, я не знаю, Герасимов вилікувався від поранення, він десь на півдні, знову ж таки, були, була інформація, що він попав під обстріл і таке інше. Може, от просто є певна, Шойгу знайшов підходи до тіла Путіна чи до колективного Путіна і пообіцяв виправдати високе, но обвісшее довір'я і ці всі процеси. Але, знову ж таки, ці всі, скажімо так, передряги цих пауків в банці відбуваються через, ну, героїчний спротив насамперед в районі Бахмута, в районі Соледара, і хлопцям треба лише низько вклонити. Скільки би нам зараз ми не відчували це дежавю після Сєвєродонецька і Лисичанська, скажімо так. Але оці процеси, вони, на мій погляд, ну, не очевидно, вони досить показові, тому що чому вони ще важливі? Я, наприклад, не вірю що е, ситуація в Російській Федерації може хитнутися знизу, а не внаслідок, скажімо так, якихось там дворцових цих всяких розкладів. Тому що е, зараз проблема е, найбільша, і не треба розслаблятись в тому, що всі ці мобілізаційні процеси в Російській Федерації, які е, загортаються в різні назви, там частково, я не знаю, ще якась інша, вони е, демонструють таке: в особовому складі в м'ясі даруйте, в них не буде жодних проблем. Вони зберуть п'ятсот тисяч, якщо потрібно. Зараз жахливі цифри втрат на рівні сто двадцять тисяч для будь-якої нормальної людини, але їх розмазування, наприклад, всією територією Російської Федерації не дають жодного ефекту знизу. Було, наприклад, в мене, принаймні, певний час назад, було сподівання на, скажімо так, ну, в так званих воюючих містах. Знаєте, там загинув цілком там Владимирський ОМОН чи СОБР. Жодних заворушень. Ситуація в Макіївці, які безповоротно знищила там близько шістсот людей особового складу, загиблими, пораненими. Є інформація, вони або з Саратова всі, або з Самари, не пам'ятаю, але з одного міста. Їх героїчно там ховають, приховують за статтею зниклі безвісті на рівні дружин, на рівні родин, на рівні спротиву якогось проти подальшої мобілізації. Ми цього не споглядаємо. У них буде єдине вдягнути, екіпірувати, нагодувати і обладнати всіма видами там озброєння і забезпечення. Вони з цим не встигають. Тому їм не можна, ну, банальні речі кажу, тому не можна їм давати часу на передишку, на що вони, наприклад, через того козака, якщо ми вже зараз про конспірологію, намагаються на Заході шукати шляхи для якихось перемовин з фіксацією окупованих територій за собою.
Пане Володимире, дякую за це включення. Дуже радий вас був бачити. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї досить напруженої доби.